Потягунчик. Є потягунчик. Опа. Будемо брати по професійному з крісла. Ух. Бля, зійшло. То мій провтик. Оп. Гарний коропець. Ну, це схоже на метод feeder фрістайл. Тобто так воно і має виглядати. Так, всім привіт, слава Україні! Сьогодні денна сесія в нас буде. Давно я тут не був і повернувся на Кореличі. Раніше я вже тут ловив. Я знаю, місяць, то напевно ще був місяць червень. З тамтої сторони сидів і така гарна темпова риболовля була в стилі метод feeder фрістайл. Ловили ми тоді лина. Там основна риба була лин, коропів навіть не було і там якісь карасики проскакували. Сьогодні теж я нам не націлений на коропа, хоча хотілося б його зловити, але тут більше буде таких експериментів, як на мене сьогодні. Я взяв трошки, зварив коноплі, трошки пелету замішаємо, його ароматикою розбавимо і подивимося, як риба буде на то відгукуватись. Тобто то такий трошки навіть змішаний в мене сьогодні вийде формат. Ставлю зараз фідерне крісло і роблю, мабуть, два фідера з такими годівничками 40, 45, 50 грам. І так само підготую фідерне водилище, яким буду чуть-чуть бомбити. Тобто більше я хочу якось так, більше надія на те, що зараз я трошки накидаю корму. Правда, я не маю дуже грубо фракційного корму, але я думаю, там конопля, пелет і якась законсервована кукурузка, ну то буде в виді такої грубшої фракції. Скоренько розкладаємося, бо я вже трошки запізно приїхав, то вже по 9-й, і подивимося, що з того вийде.
І так, банда, що в нас сьогодні буде по... Що будемо забивати в флетку? Маю такого звичайного пелета. Я навіть не знаю, яка його назва. Він дешевий. І то буде у нас сьогодні рибний смак, такий гарний запах має. І то в нас сьогодні буде як основа, тобто 50% його. Далі додаємо, незважаючи, що вже холодна пора, крушеного криля додаємо. Отакий кріль, крушений, жирний. Я думаю, так з дві-три жменьки криля крушеного. Чуть-чуть в мене лишилося такого мікропелета, це вроді би халібут в нас. Я його також додам, він також жирний, але його небагато. І щоб менше місця займали мені ці упаковки. Преміум Корса Копінса 3-мм. Тобто 50 на 50 з преміум карп. Це преміум карп. Так, на око, я не можу сказати, що я там правильні пропорції даю якісь, так як я то озвучую. Преміум Корс. Це такі найменш жирні пелети. Так само його. Це Копінси. 3 рази вимочений в Мінаміно і в Фітстімі, плюс олія лосося. Воно би дуже гарно мало давати сигнал. Так само його досипаємо. Тут небагато, жменько. Зараз ми тут все гарно зволожуємо, так само на око. Головне спочатку не забагато зволожити. А вже потім дозволожимо, якщо потрібно буде. Без будь-якої ароматики. Тут, мабуть, я перезволожив. Зараз подивимося. Може і добре. Якщо і перезволожив, хоча я сумніваюся, то можна буде трошки додати дрібнішої фракції, там крушеного халібуда чи крушеного криля, і воно лишню вологу забере. То не страшно. Беремо. Щось в мене було трошки ліквіду. Я навіть не знаю, тут вже нема нічого, по ньому не видно, що тут за ліквід. На запах. На запах вроді би щось червоної риби. Набираємо водички сюди. Звісно, я би такий ліквід вже не радив використовувати. Але в випадку корелич, я думаю, я тут не нашкоджу.
Мається на увазі в спорті. Це вже, мабуть, би потім було питанням, чи він не нашкодив. Отак підзаливаємо і розмішуємо. Щоб пелет трошки втягнув води і не натягував мулом. Мука тигрового горіха. Я їх зробимо таку штуку. Гарно обліпимо. Буде така смакота. І даємо, нехай воно настоїться. Другий наш корм — це у мене конопля. Вона вже готова, я її ще заварив з вечора. Зранку доварив. І трошки тигрового горіха. Було буквально. Зараз беремо спомб і будемо трошечки підкидати. Так, ну що, друзі, наразі тихо. Кинув я декілька спомбів. Далека комфортна дистанція, десь 30 метрів. І пробую ту з тої точки підловлювати. Тобто один фідер там тримаю, а другий в мене буде, я буду шукати. Буду шукати рибу. Щось в мене вже починаються такі сумніви, що я не там сів, може то переїхати. Але ні, будемо триматися поки що того місця. Ще заскоро про щось говорити. Так, може то туди чуть-чуть подальше, що ли. Оп. Спробуємо на м'якший варіант. Ага, в мене ще десь там є кольорові оці так звані веселки. Щось такого кольору, але вроді би від Баунті. Попробуємо на нього. Так, по монтажу у нас все максимально просто. Це класичний монтаж для Method Feeder Freestyle цвяшок. Сюди вдіваємо наш попапчик чи тік-так. І Guru Super XS, вроді би в мене це 10 розмір. Годівничка така теж, щоб довго не бавитися. Швиденько оп-оп наталував. Перетис попапчик кормом і закидаємо.
Так, ну що, банда, терпіння мені бракнуло. Я змістився на 3 сектори лівіше. Не знаю. Ну, мені так легше. Що я перенісся і щось я не почав сумніватися, що на дамбі будуть сьогодні покльовки. Хоча їх може і тут не бути. Можливо, риба десь там на мілині, в хвості водойми, ну не знаю. Далі я вже не піду, вже точно тут лишуся. Буду щось тут пробувати міняти, щось експериментувати, хоча тут варіант хіба такий закормитися і обловлювати ту пляму. Треба зараз буде придумати якісь кілочки, щоб відбити собі дистанцію. І, напевно, так і продовжувати рибалити. Тому що водойма, ну, змінилась. Осінь, холодна вода і зовсім інша риболовля. Так що п'ємо каву, сидимо ще, пробуємо якусь витримку в 20 хвилин. Якщо воно не принесе результату, значить будемо годуватися і обловлювати пляму. Ну, там гарні виходи є. А, ні, я вже на то не поведусь. То ще зарано, рибка би може зараз активізуватись, це вже не літо, так як там літом розраховують на ранковий кльов і там рано і вечором клює. Осінь вона відрізняється. Осінню воно би мало виглядати так, що рибка якраз от перед обідом починає бути активнішою, коли вода трошки прогрівається, вона харчується і так на протязі цілого дня би мала підловлюватися. Ну, не знаю, побачимо. Побачимо, як воно буде насправді. Ну, наразі не тішить мене така ситуація. Так, друзі, вроді є клювання. Та, щось там є. Таке було цікаве клювання. Я кидав з помп, дивлюся, жилка почала опускатися. Тобто він не потягнув, а пішов в берег.
Мабуть, линок. Я не думаю, що щось інакше. А ні, то коропець. То коропець. Оп. Гарний коропець. Так, ось такий, друзі, коропчик. Губу маю розірвану. Маленький коропчик, холодний. Я надіюся, що сьогодні зайдуть ще тато з мамою і діду з бабою. Випускаємо його скоренько і працюємо. Пішов. Так, друзі, вроді би від нуля відійшли. Мало би бути спокійніше, але щось мені то не подобається. Дуже-дуже не така слабенька активність. Підкинув я 3-4 спомба в точку і одне водилище поставив в точку, а іншим пробую шукати рибку. Не знаю, я що ще можна поміняти. Вже така складна ситуація, можна сказати, пізня осінь, листопад місяць. Але як не дивно, тепло, на вулиці дуже тепло. О! Потягунчик. Є потягунчик. Опа! Це знову ж та сама точка, де звідки вже була рибка. Так, треба її витягнути, щоб вона мені не зацепила цю палку. Мабуть, друзі, лин. Ні, коропець. Коропець, і знову він невеличкий. Ну, це схоже на метод feeder фрістайл. Тобто так воно і має виглядати. Отакий. Виростеш, будеш трофеєм. Дуже гарним трофеєм. А далі підпускаємо їх. Опа. Коротше, наплакав я ще одного коропця. В принципі, такий темп непоганий. Я не засікав, але мені здається, хвилин 15 і знову клювання.
Все-таки рибка на мілині. Всі виходи я бачу в цьому, в очереті. З іншої сторони вона в очереті гарно так виходить. Не подобається мені така рибалка. Я мав такі очікування, що я буду тут прям тягати. Прям тягати в темпі линочків і між ними підловлювати коропів. Але не так то було. Туди далі я вже зміщатись не буду, тому що мені треба бути біля дамби недалеко. Принаймні, поки не приїде Роман. Зараз ми попробуємо шукати далі. Десь та риба все-таки мусить бути. Її тут така кількість, що вона не може там в одній частині озера сидіти. Я в то просто не вірю. Цікаво, що з линами. Де вони? Що, наїлися чи що? Дуже цікаво. Опа. Виходи по водоймі є. Це свідчить про те, що риби тут багато. Тому що де маленька плотність риби, ну я вже не сумніваюся, що в таку холодну воду рибка буде активною. А тут ще є активна риба, яка своє не наїла, але чого вона не хоче клювати, це вже інше питання. Так що чекаємо, лишається тільки чекати, збільшувати темп, я не знаю. Витримувати якихось хвилин 20 до півгодини. Може так. Так, маємо, друзі, клювання. Будемо пробувати його виводити. Поїхала паличка. По відчуттям вже точно не карась. Мабуть, линок, хоча не можу сказати точно. Коропець. Знову ж таки, невеличкий коропець.
Спортивний, друзі, короп. Отакий стандарт. Так, і що, друзі, поки я їздив туди до Романа привітатись, то клюнув ще один линок. То вже другий. Тобто зараз у нас 5 коропів, один карась і другий линок. Ну, такий маленький линок. Раніше таких маленьких я тут не ловив. Так що працюємо далі, то вже непогано. Так, є клювання, друзі, але воно знову ж таки в'яле. Досить таки в'яле клювання. І щось головою б'є, наче схоже на коропця. Хоча тут на цьому водилищі шнур і, мабуть, все-таки це лин. Але не стартує рибка, дуже цікаво, чому вона не стартує. Фрикціон, в принципі, відпущений, але вона не загинає цих вертипів, дуже цікаво. Що це в нас? Це в нас коропець. Досить таки непоганий коропець. Рамчатий красавчик. Того разу рамчатий. Гарна засічка. Так, були якісь подіргунчики, друзі, зараз дивимося, що тут таке. Що це у нас? Линок. У нас линок на точці. О, такий, друзі, линочок. Красунчик, випускаємо. Годував з помбом. І таке агресивне клювання, я би сказав.
Коропець, коропець, друзі, ще один. Ще один рамчатий коропець. Ну, добре його тут звільнити, ну ладно, йде сюди. Так, добре, випускаємо його. Будемо розпутуватися. Ах, стій, малий, не бляха, не пачкай. От така рамчата, кілушка стандартна, може півтора. І так, друзі, тайм-аут. Сів перекусити. Рибка не ловиться, знову виключилась. Зараз, можливо, дам спомбік, і воно включиться, воно якось так працює. Линок. За короткий підсак під такі палки. Угу. Значить, щось є. Щось є, і воно затягнуло під цю жилку. Що ти там таке? Ох. Не варили. Так, давай тільки не зацепляй мені ту вудочку. Я прошу. Ух, бляха, дергається. Дерганий такий. Підсаку взяти. Будемо брати по-професійному з крісла.
Так, що ти там таке? Всі такі, всі поклювання, ну такі в'ялі, що просто капець. Ух. Бля, зійшло. А, то мій провтик. Що собі повідець, бля, перед цей. Я офігею. А то міг бути big fish сьогоднішній. Ай, обідно. Сам винуватий. Линочок. Синочок, линочок. Лин активізувався. Чи то не лин? Що це таке? Ні, коропець. Коропець. Кажу його з підсака, бо його так не видно. Отакий красавчик. Будемо відпускати. І так, друзі, сесія підійшла до завершення. Я вже зібраний, запакувався. Мені здається, що неправильне місце я для себе сьогодні обрав. Все-таки, напевно, вдень рибка вийшла харчуватися на мілку частину водойми. І ну, така в мене є теорія, що треба було сідати там. Але вже маємо, що маємо. Тому що під вечір я побачив більше клювань. Мені здається, що під вечір вона якраз почала спливатися на дамбу, і тому, ну, то і зумовило більшу кількість клювань. Загалом результатом я задоволений. Тобто не багато було коропців, але не багато було риби взагалі, але як для листопада місяця, ну, непоганий варіант. Посидіти на фідер, половити. Так само побачив, що треба мені катушки з жилкою взяти собі. Якісь в варіанті 6000 дайв або навіть 25 QD. Треба над тим подумати, тому що тут на шнур ловити то не той варіант. На шнур можна ловити на класичний фідер, лящика, плетичку, але тут, якщо я би влетів якийсь гарний короп, ну, в мене просто шансів його витягнути не було би.
Нема зовсім амортизації, тобто один фідер і фрикціон того маловато, щоб відпрацьовувати ривки. Порибалив від душі, відпочив собі, не напрягаючись. Шикарно. Я не буду казати, що то вже закриття сезону, у мене взагалі такого немає, як закриття сезону. Якщо буде гарна погода в грудні, в січні, то я поїду ловити коропа і в грудні, в січні. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на канал, будемо знімати, прийде зима, будемо знімати більше по хижаку. І так само, я думаю, якісь фідерні сесії в нас будуть того сезону більше вже є в мене, просто знаю, куди можна поїхати половити на фідер. Минулого сезону я тільки почав розбиратись, того сезону я вже знаю, куди, коли можна їхати. Так що всім дякую за перегляд. До зустрічі!